Доброго дня, друзі! Сподіваюсь, ви дивилися моє попереднє відео, яке присвячено REST і спреду у JavaScript. А сьогодні я б хотів би розповісти, сьогодні четвер, хай це буде рибний день, ми будемо працювати з базами даних. Сьогодні я хочу розповісти, такий зробити невеликий безкоштовний повністю курс, всі відео будуть доступні по MongoDB. MongoDB топчик у вакансіях, його всі потребують, особливо якщо ви з бекендом працюєте. Та навіть з фронтом треба чути і вміти, як з цим працювати. Я буду розповідати, як працювати з цією базою даних, нюанси, мова запитів, все це буду розказувати, побачите, буде цікаво. По-перше, треба інсталювати MongoDB. На відміну від тих самих, наприклад, MySQL чи MariaDB, де інсталяція – це такий собі квест, тут все доволі просто. Заходимо на посилання MongoDB, я під відео всі посилання викладу, ви зможете зайти і скачати. Знаходимо ось цю сторінку, ще раз перевіряємо, ви на неї одразу і зайдете. І нам потрібен Community сервер. Це безкоштовний сервер, повноцінний MongoDB. Можна інсталювати за допомогою Brew. А якщо ні, то можна завантажити кнопочка Download під вашу версію Windows чи під вашу іншу операційну систему потрібний пакет. Два рази на ньому клікнути і інсталювати, і все буде добре. Після інсталяції просто перезавантажтеся, і у вас є MongoDB. MongoDB – це класно, але нам треба працювати з GUI-шкою. Хоча можна і через консоль все це робити. Для GUI-шки я рекомендую вибрати, тому що існують і інші програми, програму від розробників MongoDB – це mongodb Compass. Посилання теж під відео є, ми заходимо, крутимо до надпису Compass, натискаємо Download і інсталюємо. Після інсталяції MongoDB перезавантажувалися, тут можна не перезавантажуватися, одразу запускати, хоча, якщо хочете, можете перезавантажити вашу машину. Добре, все готово. Заходимо в меню, знаходимо Compass і запускаємо. Виглядає ось таким наступним чином. Оскільки він написаний на JavaScript, то плюс-мінус у інтерфейсі працює, міняє масштаб. І, до речі, в першій версії дуже дико тормозили, гальмували так, що неможливо було працювати. Зараз більш-менш нормально. Для того, щоб під'єднатися до бази даних, нам треба натиснути кнопку Add New Connection. Поїхали. Натискаємо. І одразу натикаємось на ось такий інтерфейс. У мене збільшений, тому у вас більше інформації буде вміщуватися. Дивимося. Рядок під'єднання. Перше – це протокол, далі це хост, оскільки ми локально працюємо, то це або localhost, або 127.0.0.1, або навіть може бути дві двокрапки одиниця. Далі порт. Це порт стандартний. Якщо ви використовуєте MongoDB Раз у один і той же час на декількох сервісах, наприклад, нативно інстальований, як цей, і на Open сервері, то там, наприклад, на Open сервері краще порт замінити на 27, там 1.17, можливо. У нас треба написати ім'я під'єднання сайт. Якщо хочете, можете вибрати Color. Це зручно, коли у вас декілька з'єднань з різними хостами, з різними базами, щоб просто візуально відрізняти. І все. Тут є Advanced Connection Options. Їх можна вибрати, якщо ви під'єднуєтесь до вже існуючої бази даних десь, де треба вводити логін, пароль. Нам нічого не потрібно. Давайте я трохи зменшу. Ось таким чином це виглядає. Тобто ніяких більше опцій я не писав, все стандартне. Натискаю Save Connect і попадаю ось сюди. Це я показував попереднє відео. Вибачаюсь, не видалив. Ви побачите три бази даних. Це стандартні бази даних, які йдуть у комплектації з Mongo. Ми їх не чіпаємо, ми робимо свою базу даних. Переходимо на назву з'єднання, натискаємо "Додати" і пишемо сайт. Це ім'я майбутньої бази даних, яку ми створюємо локально. Одразу ж нас питають про те, яку колекцію створювати. Тобто, якщо ми беремо, наприклад, бази даних SQL, там MariaDB, MySQL, Postgre, то там є база, у ній є таблиці. Тут же є база і в ній є колекції, або, кажуть, колекції документів. Я пишу колекцію users ось таким чином, натискаю Create, але перед тим скажу, тут є деякі додаткові опції. Я буду пізніше про них розповідати, не все одразу валити вам на голову. Create Database. І ми бачимо, що в нас була створена база даних, ось вона, і колекція user. Якщо щось ви зробили не те, наводимо на сайт, натискаємо "Видалити", пишемо сайт і видаляємо Drop Database. Все. Можна повторити. Сайт users. До речі, невеличке зауваження. Ми створили колекцію users, ось вона створюється, подивіться, будь ласка, тут є такий невеличкий завтик. Так от, поки вона створюється, я скажу декілька важливих відмінностей MongoDB від. Щось у нас доволі довго створюється. Ось створилося. Я скажу деякі відмінності MongoDB від класичних баз даних SQL. А MongoDB — це nosql база даних. Коли ми створювали таблицю в SQL базі даних, ми вводили всі поля, описували розмір, тип даних, визначали ключові поля. Коли я створив колекцію user, я нічого не задавав, просто ввів її ім'я. Це дуже велика різниця. Тобто у user я можу накидати все, що завгодно. І мені не треба створювати опис. З одного боку, це викликає біль в деяких випадках, з іншого, це доволі просто для початківців. Давайте ми будемо йти далі. Ось тут, коли я клікнув на сайт, у нас є інформація про розмір, Кількість документів і додаткова інформація по розмірам. Уверху ми бачимо вкладочку, тобто можна працювати одразу з декількома базами даних і під'єднаннями, і адресу, де я знаходжуся. Якщо я зайду у user, тут буде, ви бачите, ось таким чином user написано. Тобто можна орієнтуватися, оскільки в заголовці вкладки тільки інформація доволі стисло показується. Заходжу у user, тут у нас ось такий інтерфейс. І спочатку додамо дані. Я підготував ось такі стандартні дані. Це у мене JSON файл, який містить масив об'єктів, які описують користувача. Причому він доволі складний. Тобто у нас є рядки, числа, boolean, масив і ось такий date. Зауважте, як він написаний. Оскільки це JSON, я притримуюся, звісно, JSON Object Notation, тобто це не JavaScript, потрібно ставити лапки подвійні тощо. Добре, давайте ми завантажимо цей документ у базу даних, у колекцію Users. Натискаємо, і ми бачимо дві можливості. Перше, це руками створювати документ. Це не дуже зручно, повірте мені. У GUI інтерфейсі це важко, легше писати це навіть у консолі. А також імпортувати CSV або JSON. Зауважте, я дуже серйозно у своїх курсах мучив людей JSON працюванням і CSV-шкою. Дуже серйозно мучив. Чому? Тому що це стандартні файли обміну даними у бекенді. Їх треба знати, вміти, любити, вміти працювати. Тому було багато у мене на них уроків як у курсі ноди, так і у курсі PHP. І це було не просто так. Натискаємо, вибираємо файл, бачимо, куди, по-перше, ще раз перевіряємо. Це важливо, щоб не напартачити. Завжди перевіряйте, куди ви хочете щось імпортувати. Що імпортуємо? Ну і помилки. У нас дуже простий документ на 3 записи. Якщо у вас там їх декілька тисяч, то може бути документи з помилками, і тоді треба або спинятися, або не імпортувати. Різна поведінка в залежності від цієї опції. Натискаємо імпорт, і документи імпортовані. Подивіться, будь ласка, уважно. У нас з'явився ось такий запис у кожному документі, це UID. Отакий от ID-шка з підкреслюванням. Для чого він потрібен? Він потрібен для того, щоб ідентифікувати ось цей документ у колекції. Тобто це унікальний запис, який повністю ідентифікує документ. Також він має в собі ще декілька особливостей, я про них буду розповідати в окремому відео. Далі, ми завантажили ось ці записи, і коли ми їх завантажили у базу даних, ось ці об'єкти, вони стали не просто об'єктами, вони стали документами у колекції Users. Тобто ось цей ось блок інформації тепер у базі даних називається документ. Він схожий на JSON, але це вже запис саме в базі даних. Тобто структура у Mongo така: є колекції, а в колекціях є документи.
Документ не просто завантажився, він ще й розпізнався. Рядки були розпізнані як рядки і виділилися зеленим кольором. Числа синім кольором, true-false сірим кольором, boolean. Масиви теж розпізналися і навіть індекси були проставлені. І дата була заповнена як дата. Це важливо. Ви бачите, я наводжу мишку, і ми бачимо, що це саме дата. Це важливо, тому що якщо ви працювали з базами даних SQL типу, наприклад, там MariaDB, наприклад, там SQL, особливо давно працювали, тобто ще з попередніми версіями, то там завантажити масив у таблицю — це, ну, доволі цікава штука, тому що або його в рядок трансформують, або розкидують по окремій таблиці, тобто є нюанси. Тут же таких проблем немає. Ми бачимо документ, його можна весь свернути, розвернути ось таким чином. Можна переключити вигляд документів відображення. Ось так це стандартний вигляд. Далі як сам об'єкт, ось таким чином, ви бачите. Далі, як таблиця. У режимі таблиці зручно порівнювати дані, наприклад, там по якомусь стовпцю. Але працювання вже з вкладеними елементами — це не дуже зручно. Також тут одразу дуже зручні операції з документом. Можна перемикати в залежності від того, що ви хочете. Далі у нас тільки три документа. Ось воно написано. Іноді буває підтормажує, треба оновити дані. Ну і якщо в нас буде 25 або більше документів, тут можна вибрати, скільки відображати, то в нас з'являться сторінки, які ми можемо перемикати цією опцією. Далі. Важливе зауваження. На цей час у нас всі три документи мають однакову структуру, але це скоріше не типічно для Mongo, ніж стандартно. Тобто в колекції можуть бути будь-які документи з будь-якою структурою. І це дуже важливо. Тобто тут може йти юзер, а тут може йти зовсім інша запис документ з іншими полями. Це Mongo, так можна робити. І це важливо. Далі, що ми можемо робити з документом? Ми можемо його, звісно, видалити або можемо його оновити. Також можна клонувати, копіювати тощо. Давайте ми спробуємо поправити документ. Як тільки я натиснув кнопку "Поправити", я зайшов в режим Edit для цього документу. Зверніть увагу, у мене з'явилися типи даних. Тобто, хоча я кажу, що типи даних такі динамічні, але вони є, і їх доволі багато. Тобто, якщо ви подивитесь, то підтримується доволі багато типів даних. Я можу міняти запис ось таким чином. Там Alex. Не дуже мені подобається тут відображення. Чому? Тому що тут є поле ось таке ось вводу. І якщо його таким зроблю, клікну ось так, то здається, що тут зайві пробіли, але їх немає. І це трохи мене бентежить. Я можу тут міняти будь-які поля, наприклад. Я можу міняти типи даних полів, тобто я можу тут змінити на потрібний мені тип. Давайте я false зміню ось таким чином. Ви бачите, коли я вводив, то в мене стоїть boolean і показує, що я некоректно ввів рядок, тому що це не є boolean, треба ввести false. Я можу додавати записи у масив ось таким чином. І інші редакції вводити. Коли я закінчив апдейт документу, треба натиснути Update для того, щоб зафіксувати зміни. Також я можу додавати нові поля. Входимо в режим редагування, станемо, де я хочу. Наприклад, після username я хочу додати поле password. Паспорт, вибачаюсь, натискаємо. І з'явився отакий пустий запис pass. І тут пишу паспорт. У мене це рядок, тому ось тут по замовчуванню рядок, хоча можна вибрати будь-який тип даних. Натискаю Update, і ви бачите, в мене з'явилося нове поле, куди я вніс свою інформацію. Інші документи не мають такого поля, нічого критичного тут немає. Це нормально для MongoDB. Тобто, якщо у вас, наприклад, у користувача різні поля є, то це не проблема. Якщо б ми працювали з класичною базою даних SQL, там би це було проблемою, нам би треба було ці поля забивати null, потім фільтрувати. Тут же можна просто їх не вказувати або вказати ті, що у вас є. І все, і проблем не буде. Добре, з цим ми розібралися. Ну і, звісно, документи можна видаляти, підтвердити видалення, можна клонувати або копіювати. Трохи забігаю вперед, ви бачите, з'явився клон цього документа. Ну і робити з ними різні операції. А що тут ще є? По-перше, ми бачимо, де ми знаходимося, перевіряйте. По-друге, можна відкрити shell і працювати з ним, але це трохи виходить за нашу поки що роботу, я буду розповідати про shell. Далі в нас є можливість фільтрації. Тут є декілька видів фільтрації, в якому плані. Перша фільтрація доволі проста, більш серйозна фільтрація. Можна задіяти AI-шку, але тут є нюанс. AI-шка працює в платних версіях, коли ми працюємо з Атласом, тому не треба на неї сильно розраховувати ось тут в безкоштовній версії.
Прийдеться трохи без ішки працювати. І тому кнопки Explain, Generate для нас трохи зайві. Далі ми можемо натискати тут писати фільтрацію і натискати Find, дивитися, що в нас є. Тут є також option, які дозволяють доволі швидко прописати опції, але це вже в наступний раз я розповім, і так я вже 15 хвилин балакаю. Далі. У нас є можливість об'єднувати документи з різних колекцій. Це називається агрегація. І ось тут ми бачимо можливість з нею працювати. Є схеми, є можливість подивитися індекси. Оскільки я нічого не задавав, то MongoDB додав від себе індекс оцієї Object ID. І тут по ньому є інформація. Ну і валідацію прописувати при вводі. Поки що на цьому все. Це дуже потужна база даних, її легко осваювати, вона дуже класна на етапі прототипів, коли ви ще не знаєте, як у вас буде виглядати база в кінці. З Mongo дуже класно і швидко працювати, це дуже серйозно економить час. Тому приєднуйтесь, якщо це потрібно, плюс коментар, лайк, коментар, я буду це розуміти. З вами був Олександр Лущенко. Бувайте, тримайтеся, все буде добре. Скоро почуємось.
Science rules the world each day. From the stars down to the quarks, we're the geeks who light the sparks.